Вітаю всіх на каналі. Сьогодні вісімнадцяте листопада. Снігу морозу ще нема. Вирішив вийти в ліс. Пройду по тим місцям, де раніше не приділяв уваги. Подивлюсь нові і будемо далі проходити по здоровому лісу. Що буде цікаве, одразу включаю. Сьогодні вітер, пасмурно, але тепло відносно. Зібрався, прилад налаштував, кофе і вперед. Сьогодні буду в основному ходити на чотирнадцять кілогерц. Якщо будуть бугри скіфські, переключусь на п'ять. В путь. Перший кольоровий сигнал був. Така бронзова знахідка. Ще не знаю, що воно. Тут тоньше, тут товще. І ще рядом був. Тут десь, зараз глянемо. Хожу по низу ярка. Був кольоровий сигнал. Мідна пластинка. І недалеко щось кругленьке.
Глибоко. Поруч дорога і гора. Зараз побачимо разом. Дві копієчки до реформи п'ятдесят п'ятого року. Стан гарний. Перевіряємо ямку і шукаємо далі. Включусь. Поки що хожу по яркам, тих, по тим, що раніше не ходив. Проволока, залізячки, шукаю жилье. Крапива, пеньки, ліс похмурий. Черговий ярочок, черговий кольоровий сигнал біля дороги. Щось кругленьке. Отаке. Зараз подивимося разом. Цікава монетка, двушечка тридцять восьмого року. Стан гарний, почиститься. Будемо определяти різновиди. Дешеві, дорогі. Біля дороги. Провіряємо, шукаємо далі. Поруч з двушечкою перевірив, був молоток. Шукаємо.
Наступний кольоровий сигнал був у коріннях. Щось таке. Форма якась непонятна. Жовтим виблискує трошки. Сигнал добрий. Зараз попробую помить, подивимось. Це профіль Сталіна. Видно, чи бронза, чи позолота, чи накладка якась була на награду. Там он щось написано сорок перший, сорок п'ятий, але текст не весь. Може, він з кимсь був на нагороді. Будемо визначати. Цікава знахідка. Профіль Сталіна. Чого він виблискує, інтересно. Отак. Перевіряємо. Шукаємо далі під кущом. Дорога рядом. Вздовж дороги йду. Кольоровий сигнал. Кільце бронзове з кінської упряжі. Йдемо далі. Йду вздовж дороги, черговий кольоровий сигнал. Пряжечка бронзова. Не глибоко. Йду далі. Поки що уламочки пулі гільзи. Вийшов до чергового болота. По болоту лазить не буду, але кругом тут пройду, гляну. Нікого нема. Так, іду далі.
Брожу по яркам, шукаю жилье і старі дороги. Зараз видно добре. Там березки, там бугри, листя нема. Іду далі. Знов заліз у черговий ярок. Кольоровий сигнал був глибоченько. Щось кругленьке і жовтеньке. Дивимось разом. Це дві копієчки до реформи. Тут якісь окисли, рік не видно. Але це ранні совєти. Ленточок мало. Будем одмивати. Знахідка. Шукаємо далі в цій низинці. Щось сонечко пробивається. Включусь. Наступний кольоровий сигнал. Якась почва тут піщана. Гудзик випав. Випав гудзик. Отакий. Тут, схоже, жилье було. Якісь неровності. Сховались у ярочку і построїли домик. Так, шукаю, включусь. Заліз на чергову гору. Щас знову вниз.
Ліс голий, жовтий. А там внизу був двір. Ще час є. Треба досконало пройти. Що цікаве буде, включусь. Спускаюсь у ярок знову вниз. Під деревом кольоровий сигнал був. Щоб знали, не завжди копати треба під листям. Зараз дивимось разом. Перевірив місце, але ледь виковиряв з корнів. Ця була в землі. Ось вона жовтенька. Зараз перевіримо її і ямку. Бігали, бігали, тіряли. Двушечка теж п'ятдесят другого року. Стан гарний. Дві штучки було, перевіряю. Ще година є. Якщо цікаво, включаюсь. Отакі пеньочки повернув у зворотньому напрямку. Що по путі попадеться, включусь. Треба збиратись на автобус. Пенечки зачетные. Кольоровий сигнал був доволі глибоченько. Таке кільце. Видно, жіноче. Зараз помиємо, гляну ближче. Жіноче колечко мідне. У старому лісі знахідка, берем.
Йду збиратись, може ще що вискоче. Під завершення виглянуло сонечко. Там возле кольца знайшов ще камішок такий, якийсь металлической оправі, помию, потім покажу. Йду збиратись. Завершився день пошуку. Темніє бистро. Лісок жовтий голий. Мабуть, буде сніг. Так, що сьогодні? Маршрут вдалий, я вважаю. Ходив де раніше пробіг. Сьогодні більш ретельніше ходив. Так, залізо, клиночок з топора. Це чугунки, уламочки, молоток, проволока. Вона, наверное, в лісі росте. Проволока. Так, мідна пластина, алюміній, гільзи. Це якийсь уламок цвітним звенів. Розберемось. Так, гудзик з візерунком, кільце конської упряжі, пряжечка бронзова. Цікава, доволі стара. Уламочки міді. Так, кільце було з камушком синім. Такий цвіточок вроді наверху. Бронзова якась штучка, якийсь клик. І так, похоже, вроді не одломаний. Цікава штучка. Так, і п'ять монеток. І всі до реформи порадували. Дві копієчки, п'ятдесят другий, три копієчки, п'ятдесят другий, дві копієчки, п'ятдесят п'ятий, дві копієчки зачетні, тридцять восьмий. І ще дві копієчки, непонятно який рік, теж до реформи, знамен мало, будем чистить.
Отакі знахідки вісімнадцятого листопада. Там опади обіцяють. Побачимо по погоді. Сходили, нарили. І ще забув показати зачетного товариша Сталіна в позолоті. Ленін десь пропав. Якісь тут надписи. А так цікава штучка. На цьому буду завершувати. Дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Ті, хто залишається завжди на каналі. Будемо планувати наступний виїзд по погоді. На все добре. До зустрічі!